Урок п'ятий. Дорога, правда і життя. Пам'ятний вірш. Ісус говорить йому: «Я є дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Від Івана, чотирнадцятий розділ, шостий вірш. Унаслідок беззаконня ця земля перестала бути частиною небесної сім'ї. Між людиною та її Творцем спілкування перервалося, але була передбачена можливість повернення людини в дім Отця. Моє життя сьогодні, сторінка двісті шістдесят.
Розділ перший. Ісус оголошує про своє повернення до Отця. Запитання. Якими словами Ісус оголосив закінчення своєї місії на землі? Діти, я з вами буду недовго. Будете мене шукати, і як я казав юдеям, куди я йду, ви не можете прийти. Те і вам нині кажу. Від Івана, тринадцятий розділ, тридцять третій вірш. Яку ще звістку він проголосив? Нову заповідь даю вам: любіть один одного, як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою. Від Івана, тринадцятий розділ, з тридцять четвертого по тридцять п'ятий вірші. Одним з останніх повелінь Христа його учням було: любіть один одного, як я полюбив вас. Чи виконуємо ми це повеління, чи потураємо своїм грубим нехристиянським рисам характеру? Якщо ми когось образили або завдали комусь болю, наш обов'язок визнати свою провину і шукати примирення. Це дуже важлива підготовка до того, як ми з вірою прийдемо перед лице Боже просити Його благословення. Наочні уроки Христа, сторінка сто сорок чотири. Запитання Б. Яка розмова відбулася між Петром та Ісусом після того, як Ісус сказав, що повинен піти? Каже йому Симон Петро: Господи, куди ти йдеш? Ісус йому відповів: Куди я йду, ти не можеш нині за мною йти, але підеш пізніше. Каже йому Петро: Господи, чому я не можу нині піти за тобою? Душу свою за тебе я покладу. Відповідає йому Ісус: Душу свою за мене ти покладеш? Істинно, істинно кажу тобі, не проспіває півень, як ти тричі відрічешся від мене. Від Івана, тринадцятий розділ, з тридцять шостого по тридцять восьмий вірш.
Багато людей сьогодні перебувають у такому ж стані, як і Петро, коли він самовпевнено заявив, що не зречеться свого Господа. Через свою самовпевненість вони стають легкою до здобиччю для сатанинських хитрощів. Люди, котрі усвідомлюють свою неміч, сподіваються на вищу силу, і доки вони споглядають Бога, сатана не має над ними влади. Ті ж, котрі покладаються на себе, легко зазнають поразки. Наше найвище покликання, сторінка триста сьома.
Розділ другий. Звістка розради. Запитання А. Перебуваючи ще у світлиці, які слова розради сказав Ісус і яку обітницю Він дав своїм учням? Хай не тривожиться ваше серце, вірте в Бога і в мене вірте. В домі мого Отця багато осель, а якби не так, то я сказав би вам, оскільки йду приготувати вам місце. Від Івана, чотирнадцятий розділ, перший та другий вірші. Від Івана, чотирнадцятий розділ, перший по четвертий вірші цитується. Заради вас я прийшов у цей світ. Я працюю для вас. І якщо відійду звідси, то так само працюватиму для вашого добра. Я прийшов у світ, щоб відкрити себе вам і щоб ви увірували. Я йду до Отця, співпрацювати з ним заради вас. Учні даремно тривожилися. Відхід Христа не означав вічної розлуки. Він ішов, щоб приготувати місце для них, прийти знову і забрати їх до себе. Коли ж він готуватиме для них оселі, вони удосконалюватимуть свої характери, уподібнюючись до свого вчителя. Бажання віків, сторінка шістсот шістдесят три. Запитання Б. Про яку важливу подію Христос згадав у своїй звістці? І коли піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були. Від Івана, чотирнадцятий розділ, третій вірш. Обітниця другого приходу Христа завжди мала залишатися свіжою в пам'яті його учнів. Той самий Ісус, котрий на їхніх очах вознісся на небо, прийде знову, щоб узяти із собою тих, хто тут на землі присвятив себе на служіння Йому. Той самий голос, який сказав їм: «І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку», запросить їх увійти до нього в Небесне Царство. Дії апостолів, сторінка тридцять третя. Запитання В. Яке запитання Хома поставив Ісусові щодо дороги і яку відповідь він отримав? Каже йому Хома: Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш, тож як можемо знати дорогу? Ісус говорить йому: Я є дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Від Івана, чотирнадцятий розділ, п'ятий та шостий вірші.
До небес веде лише одна дорога. Неможливо, щоб кожен ішов власною дорогою. Христос наголосив: «Я є дорога, ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Відколи в Едемі була виголошена перша євангельська проповідь і було проголошено, що насіння жінки зітре голову змія, Христос був піднесений як дорога, правда і життя. Він був дорогою, коли жив Адам, коли Авель приніс перед Богом кров заколеного ягняти, символ крові Викупителя. Христос був дорогою, якою спасалися патріархи і пророки. Він – єдина дорога, якою ми можемо прийти до Бога. Бажання віків, сторінка шістсот шістдесят три.
Розділ третій. Бог у людському тілі. Запитання А. Як Ісус ототожнив себе з Отцем і як це пов'язано з нами? Якби ви мене знали, то знали б і мого Отця. І відтепер знаєте Його і бачили Його. Від Івана, чотирнадцятий розділ, сьомий вірш. Христос прийшов відкрити світові люблячого, милуючого, ніжного і співчутливого Бога. Густа темрява, якою сатана намагався оточити престол Божества, була розсіяна Викупителем світу, і Отець знову був явлений людям як світло життя. Свідоцтво для церкви, том п'ятий, сторінка сімсот тридцять вісім сімсот тридцять дев'ять. Запитання Б. З яким проханням Пилип звернувся до Ісуса і що означала відповідь Господа? Каже йому Пилип: Господи, покажи нам Отця, і цього нам вистачить. Говорить йому Ісус: Стільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Пилипе? Хто мене бачив, той і Отця бачив. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Хіба ти не віриш, що я є в Отці, і Отець є в мені? Слова, які я кажу вам, не від себе кажу. Отець, який у мені перебуває, він і творить ті діла. Вірте мені, що я в Отці, а Отець у мені. Якщо ж ні, то через мої діла повірте мені. Від Івана, чотирнадцятий розділ, з восьмого по одинадцятий вірші. Коли Пилип звернувся до Ісуса з проханням «Покажи нам Отця, і цього нам вистачить», Христос говорить про себе, що Він посланий у світ як представник Отця. У благородстві свого характеру, у своєму милосерді та ніжному співчутті, у своїй любові та благості Він стоїть перед нами як втілення божественної досконалості, як образ невидимого Бога. Свідоцтво для церкви, том п'ятий, сторінка сімсот тридцять дев'ять.
Христос особливим чином звернув їхню увагу на те, що вони могли побачити Отця тільки вірою. Жодна людина не може побачити Бога у зовнішньому вигляді. Біблійний коментар А С Д, том п'ятий, сторінка тисяча сто сорок один — тисяча сто сорок два. Ставши людиною, Христос залишався Богом. Хоча Він принизив себе, прийнявши людське єство, однак не втратив своєї божественної природи. Лише Христос міг представити Отця людям, а учні мали перевагу бути свідками Божого об'явлення упродовж трьох років. Їхня віра могла базуватися на доказах, виявлених у його вчинках. Таких справ жодна людина сама ніколи не робила і зробити не може. Учинки Христа свідчать про його божественність. У ньому відкривався Отець. Якби учні повірили в живий зв'язок між Отцем і Сином, то їхня віра не похитнулась би під час страждань і смерті Христа заради спасіння світу, що гине. Христос намагався привести їх від маловір'я до високого духовного життя, яке вони мали би мати, якби зрозуміли, що Він – Бог у людському тілі. Бажання віків, сторінка шістсот тридцять три — шістсот тридцять чотири.
Розділ четвертий. Більші справи дорівнює більші благословення. Запитання А. Які великі можливості надав Ісус своїм учням? Знову і знову запевняю вас, що той, хто вірить у мене, робитиме діла, які я роблю, навіть більше від них чинитиме, бо я іду до Отця. Від Івана, чотирнадцятий розділ, дванадцятий вірш. Спаситель прагнув, щоб його учні зрозуміли, з якою метою його божественна природа з'єдналася з людською. Він прийшов у світ явити Божу славу, аби людина була піднесена її відновлювальною силою. Бог відкривався в Ісусі, щоб Він міг відкритися в учнях. У своєму житті Ісус не виявляв жодних якостей і не використовував жодних здібностей, які люди не могли б отримати через віру в Нього. Усі його послідовники здатні досягти тієї ж досконалості в людській природі, якою володів Він, але за умови, якщо вони підкоряться Богові так, як це зробив Він. Навіть більше від них чинитиме, бо я іду до Отця. Ці слова Христа не означають, що його учні творитимуть величніші діла, ніж Він творив, але їхнє служіння набуде більшого розмаху. Він мав на увазі не тільки чудеса, а й все, що звершуватиметься під впливом Святого Духа. Після Вознесіння Господа учні усвідомили, що його обітниця виконалася.
Розп'яття, Воскресіння і Вознесіння Христа стали для них дійсністю. Вони пересвідчилися в дослівному виконанні пророцтва. Оскільки учні раніше досліджували Писання, то тепер сприймали все, записане в них, з небувалою вірою та переконливістю. Вони знали, Божественний Учитель був саме тим, ким він і проголосив себе. Коли ж вони розповідали про свій досвід і звеличували Божу любов, людські серця лагіднішали і упокорювалися, і багато людей увірувало в Ісуса. Бажання віків, сторінка шістсот шістдесят четвер та шістсот шістдесят сьома. Запитання Б. Яке запевнення дав Ісус, щоб дарувати надію людям у всі віки? І що тільки попросите в моє ім'я, те й зроблю, щоби прославився Отець у Сині. Коли мене про щось попросите в моє ім'я, я те зроблю. Від Івана, чотирнадцятий розділ, тринадцятий та чотирнадцятий вірші. Досі учні ще не уявляли собі безмежної сили і можливостей свого Спасителя. Ісус сказав їм: «Дотепер ви не просили нічого в моє ім'я». Він пояснив, що секрет успіху залежатиме від їхнього прохання про силу й благодать у Його ім'я. Спаситель стоятиме перед Отцем, аби приносити благання за них. Молитву покірного прохача він подає як своє особисте прохання. Кожна щира молитва буде почута на небі. Вона може бути висловлена не так красномовно, але якщо в неї вкладене серце, вона здійматиметься до святині, де служить Христос, і Він представляє її перед Отцем очищеною від незграбних та неясних слів, прекрасною мовою Божої досконалості. Бажання віків, сторінка шістсот шістдесят сім.
Розділ п'ятий. Особливий час. Запитання А. Опишіть особливий момент, який пережили учні з Ісусом, коли Він пояснював свій зв'язок з Отцем. Каже йому Пилип: Господи, покажи нам Отця, і цього нам вистачить, говорить йому Ісус. Стільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Пилипе. Хто мене бачив, той і Отця бачив. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Хіба ти не віриш, що я є в Отці, і Отець є в мені? Слова, які я вам кажу, не від себе кажу. Отець, який в мені перебуває, він і творить ті діла. Від Івана, чотирнадцятий розділ, з восьмого по десятий вірш. Як ми можемо насолоджуватися таким спілкуванням з небом? Як яблуня поміж лісовими деревами, так мій коханий серед інших юнаків. У його тіні я бажала би перебувати, бо його плоди солодкі для мене. Він впровадив мене у бенкетні покої, а його стяг наді мною – любов. Пісні пісень, другий розділ, третій і четвертий вірші.
Коли Христос говорив ці слова, Божа слава осяяла Його обличчя, і всі присутні відчули святе благоговіння. Коли вони з зосередженою увагою прислухалися до Його слів, то відчували, що їхні серця більш рішуче притягувалися до Нього, і коли їхня любов до Христа зростала, вони ставали ближче одне до одного. Вони відчували, що небо було дуже близько до них, що слова, які вони слухали, були звісткою, спрямованою від Небесного Отця. Біблійний коментар А С Д, том п'ятий, сторінка тисяча сто сорок два. Є багато так званих християн, котрі надто стурбовані та пригнічені, настільки зайняті справами, що не можуть знайти часу для спокійного перебування в Божих обітницях. Їхні вчинки свідчать про те, що вони нібито взагалі позбавлені будь-якого миру та спокою. Для всіх таких звучить запрошення Христа: «Прийдіть до мене, і я заспокою вас». Зійдімо з запорошених, опалених спекою доріг життя і відпочиньмо в тіні Христової любові. Тут ми здобудемо силу для боротьби, навчимося, як полегшити важку працю та втому, і як говорити та співати на Божу славу. Нехай усі втомлені і пригнічені невдачами навчаться у Христа спокійної надії. Вони повинні сидіти в Його тіні, якщо хочуть бути володарями Його миру та спокою. Свідоцтво для церкви, том сьомий, сторінка шістдесят дев'ять сімдесят. Коли Божі діти будуть сповнені лагідності та ніжності, вони усвідомлять, що Його знамено над ними – любов, і Його плоди будуть для них солодкі та приємні. Тоді небо для них буде вже тут, на землі, де вони матимуть змогу приготуватися до вишнього неба. Свідоцтво для церкви, том сьомий, сторінка сто тридцять один.
Запитання для повторення.
Запитання номер один. Як я можу уникнути помилки, яку зробив Петро?
Запитання друге. У світлі того, що Христос обіцяв мені оселю на небі, який мій обов'язок на землі?
Запитання третє. Яким чином я можу отримати здатність виконувати справи Ісуса?
Запитання четверте. Як Ісус розрадив учнів, коли вони почули, що Він повинен піти?
Запитання п'яте. Що Ісус мав на увазі, коли говорив про більші справи, які потрібно зробити і яким чином?